І воля, о Боже мій милий.
Скільки поезії і натхнення. Слава Богу, ми відходимо від уявлень про Шевченка як про кріпака, про нещасного бранця і знаємо про нього вже як про успішну людину, яка стала символом України. Що ж знають про Шевченка наші учні? Що вони пам'ятають? А що пригадають наші викладачі? Зараз ми спробуємо з'ясувати це.
Дівчата, привіт.
Привіт.
А, хто для вас Шевченко?
Він був письменником, художником, дуже відомою людиною.
Патріот, пророк, людина, яка є моральним авторитетом для мене Шевченко.
На сьогоднішній день Тарас Григорович Шевченко для мене зразок відданості своїй країні і зразок патріотизму. Ну, в першу чергу, то, що і всі, це є наш кумир, це є наш провідник в майбутнє, це є наш зразок життя, це є ну, людина, на яку варто рівнятися.
Привіт. Привіт. Хто для тебе Тарас Шевченко?
Тарас Шевченко, він поет, прозаїк, художник, митець, велик, ну, дуже велична постать в українському народі.
Це для мене визначна людина українського народу.
Тарас Шевченко для мене це найперше є пророк. Це наше світило, це геній нашої нації, нашої держави.
Він поет, художник, дуже сильний графік, дуже гарні в нього офорти, які мене вразили. Також він гарні має роботи класичного характеру, такі, які він в академії виконав. Ну і поет.
Він був дуже файний художник.
Поет.
Письменник. Борець за свободу.
Народився Тарас Шевченко в тисяча вісімсот чотирнадцятому році в селі Моринці на Черкащині.
То сама наймогутня українська людина, державний діяч. Ну, він, він до Бандери був, але він сама, сама українська натуральна людина.
Настоящий кумир українців.
Так, настоящий, настоящий, його визнає весь світ, не тільки українці, а весь світ його визнає. Він патріот.
Добрий день.
Добрий.
У мене є декілька питань до вас.
Заінтригувала, дівчата, я слухаю.
Можете сказати, хто для вас Шевченко і що ви знаєте про нього?
Ой, це перш за все художник. Для нас Кабінет рисунку і кабінет живопису Тарас Григорович Шевченко – це перш за все для нас. Ну, але це є видатний, перш за все, наш кобзар, наш письменник талановитий. І людину, яку знають у цілому світі. Ми пишаємося ним.
Ну, це людина з великої букви, яка в той період, коли він жив, творив то, що в даний час є дуже актуальним.
Це людина, яка зробила для української культури дуже і дуже багато. В першу чергу ми його знаємо як пророка для української літератури. В другу чергу ми його знаємо як художника. Він писав, будучи ув'язненим в казематах на Кавказі, якщо я не помиляюсь. Ця людина написала дуже знакові для української літератури твори, тому ми можемо його вважати одним із найкращих світових діячів культури.
О, це така легенда нашого українського народу, наш е, такий важливий поет, письменник. Справді має хороші роботи. Е, ну, мій улюблений, можна сказати.
Письменник, художник, бивший кріпак.
Письменник, поет, я так більше нічого не знаю.
Дуже гарний поет, гарні вірші пише. Писав, точніше.
Шевченко для мене великий поет, великий художник, пророк, символ нації.
Зацитуйте його.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед
Степу широкого на Вкраїні милого.
Лани широкополі, і Дніпро, і кручі.
Кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Можемо заспівати?
Давайте.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики, горенько моє, горенько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає, жалю завдає.
Шевченка ви знаєте?
Садок вишневий коло хати, Тарас Григорович Шевченко.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати.
Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати.
Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх, затихло все, тілько дівчата та соловейко не затих.
А, що це такий дуже актуальний вірш. «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі лихі люди, роблять лихо з вами». Покохала чорнобрива молода дівчина, москаля дівчину.
Як умру, то поховайте.
Зацитуйте уривок.
Умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Мені так любо-любо стало.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, чом ви стали на папері сумними рядками.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Село і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. І все затихло, і кругом, і широколисті, і тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, сам Бог витає над селом.
Шевченко. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі злії люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, покохала москалика. Так веліло серденько.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Черевиків немає, а музика грає, грає.